Зародження капіталістичних відносин, повсякденне життя в Західній Європі. У 16-17 столітті починається формування індустріального суспільства та перехід до капіталістичних відносин у Західній Європі. Ми з вами розглядаємо питання становлення капіталізму, а також мануфактурного виробництва. У 16-17 століттях основою світової економіки були аграрні відносини, але все ж таки в Європі розпочався перехід від аграрного до індустріального суспільства. Ознаками мануфактури були наступні чинники: наймана праця, використання водяних та повітряних двигунів і механічних верстатів, розподіл праці в процесі виготовлення товарів. Товари виготовляли з метою отримання прибутку, їх також виготовляли на продаж, і таким чином відбувався зародження капіталізму. Ви бачите на ілюстрації мануфактури з випуску цегли та папіру. Надходження дешевого золота до країн Європи спричинило його знецінення та революцію цін. Починається це вперше в Іспанії. Золото та срібло було настільки дешевим, що це у 1600 році складало 83%, тобто воно на ці відсотки впало в ціні. Здешевлення золота призвело до зростання цін в усіх розвинутих країнах Західної Європи. До того ж, ціни на продукти сільськогосподарчого виробництва були вищими, ніж на промислові товари. Подорожчали і предмети першої необхідності. Індустріальне суспільство – це те суспільство, в якому головну роль відіграє саме промисловість, тобто заводи і фабрики, які з'являться згодом. Також була революція цін – це процес підвищення цін на товари внаслідок падіння вартості дорогоцінних металів, які виконували функцію грошей. Капітал в основному знаходився в руках купців та підприємців. Їх називали новим станом населення, а саме буржуазія. Також з'являються наймані робітники – це збіднілі селяни, колишні цехові майстри. Наприклад, у XVI столітті виникли перші мануфактури з використанням найманої праці через занепад цехового виробництва. Аграрний переворот – це заміна в сільському господарстві феодальних відносин капіталістичними. Перший переворот взагалі відбувся в Англії, називаємо його індустріальний через появу багатьох мануфактур. Ознайомимося з визначеннями теми. Наймані робітники – це вільні працівники, які працювали на власників підприємств, роботодавців за гроші та заробітну плату. Мануфактура – це велике підприємство, в якому використовували ручні знаряддя праці і розподіл праці між робітниками відбувався. Капіталізм – це соціально-економічна система, заснована на приватній власності, на засоби виробництва, заводи, машини та землю. Мета капіталізму – це отримання прибутку, розвитку ринкових відносин.
Мануфактури мають у собі наступні чинники: розподіл праці, отримання прибутку та ручна праця. Також відбувається спеціалізація праці, зародження продуктивності праці, зростання обсягів виробництва. Буває мануфактура трьох видів: розсіяна, змішана, це є такі мануфактури, які йдуть зі знаком мінус, та централізована мануфактура. Централізована мануфактура – це та мануфактура, де все, точніше, виробництво буває в одному місці. Біржа – організований торгівельний майданчик, на якому відбувається торгівля товарами або цінними паперами у вигляді угод. Завдяки експедиціям з'являється світовий торгівельний ринок. Центром економічного життя тепер не було Середземне море. Центр економічного життя він перемістився в Атлантичний океан. Сформувалися нові осередки світової торгівлі – Лісабон, Севілья, Антверпен, Амстердам та Лондон. Хочу зауважити, що Антверпен – це величезний морський порт, причому торгівельний. Розглядаємо друге таке питання сьогоднішньої теми – це повсякденне життя населення Західної Європи. Що ж було з населенням? Демографічний вибух, тобто населення зростає через покращення умов життя. Буває те, що середня тривалість життя все ж таки 40-45 років. Висока смертність була через хворобу, чуму, холеру, тиф, туберкульоз. І хочу зауважити, що високою була дитяча смертність. До дітей тоді відносилися дуже шановливо, піклувалися про дітей, тому що їх життя було безцінним. У XVI столітті подвоювалося населення міст, тобто у містах населення зростало вдвічі. Міста. Максимум там було 5 тисяч жителів, але були винятки, були такі міста, де населення зашквалювало. Це Париж 300 тисяч, Лондон, Неаполь, Амстердам, Антверпен, Рим, Мілан, Брюге, Генуя, Прага. Міста ставали центрами ремесла та торгівлі, розвитку культури і становилися багатонаціональними європейськими велетнями.